Друзі, всім привіт! Ми продовжуємо брати інтерв'ю в наших учасників національного відбору на Євробачення двадцять двадцять три. І сьогодні із нами прекрасна, чудова Вікторія із групи OY Sound System.
Привіт.
Так, привіт, Вікторія. Ми дуже раді бачити тебе. Раді, що ти у безпеці, все гаразд, незважаючи на сьогоднішню обстановку.
Навзаєм.
А, як справи?
Е, все добре, готуємось насичено.
О, це круто. А, от, от саме про підготовку я би хотів поговорити із тобою. І а, давай трішечки згадаємо дві тисячі дев'ятнадцятий рік, адже успіх ще одного е, проєкту «Дах» е, на нацвідборі двадцять дев'ятнадцять – це е, що? А, відбувся так, і він відбувся не в останню чергу, а завдяки оригінальному розкриттю групи на сцені.
Так, до речі.
Чим OY Sound System взагалі готується е, дивувати публіку е, нацвідбору, окрім звучання?
Е, ну, насправді, ми завжди в live, е, не те, що дуже відрізняємось, е, ми в live завжди шокуємо, тому що в live це можливість, е, дуже об'ємно розкрити, е, звук, звучання нашої музики. По-друге, живе виконання вокалу, воно, е, виглядає трошки по-іншому, бо воно сильніше по звуку. В принципі, це теж історія звуку, проте живе виконання, воно, е, дає можливість більш заглибитись в цю історію. Тому це буде цікаво, сто відсотків, я вам гарантую.
О, дякую. Ми, ми в цьому не сумніваємось і впевнені, тому що ми за вас вболіваємо.
Клас, дякую.
<laughs> Отже, у е, доробку гурту є більш типові і е, форматні композиції, саунд яких підійшов би на Євробачення. Е, взагалі, композиція «Ой тужу», вона е, досить цікавий і нестандартний експеримент, який може бути е, незрозумілим для великої частини єврофанів. Цей крок сміливий, і чи були е, думки відправити щось більш просте або типове для конкурсу, і чи не було сумнівів, що взагалі такий формат він має бути почутий сьогодні на конкурсі?
Так. Е, звичайно, думки були, е, відправити щось, е, інше, там у нас був варіант іншої пісні, проте, м, для нас більше ціль, дивись, е, можна, е, зробити класичну історію і потрапити в точку Євробачення умов, а можна зробити те, що ми робимо. І, е, коли, як не зараз, транслювати іншу музику. Бо завжди це якась історія, е, шаблонна. Є там структура пісні, є, е, рівні ритми, все це є. Це прям, знаєш, як, е, формула хі-, хіта.
І, е, але людство і взагалі всі ми розвиваємось тоді, коли хтось нестандартний, не такий, як всі, транслює це. Спочатку це може не прийнятися, але завдяки цьому і відбувається прогрес. Тому е, пісня «Ой, тужу», вона якраз... У нас завжди такі треки. Ми любимо експериментувати з формами, з структурами і подавати інші варіанти. І якщо ми вже на Євробаченні, то ми хотіли саме, щоб побачили не OY Sound System адаптовано під Євробачення, щоб пройти, а OY Sound System. І так, як воно буде, так і буде. Я відчуваю, що зараз саме час змін і час нового технологічного і майбутнього.
О, дякую, гарно. Е, Отже, взагалі, е, відчувається, що музика OY Sound System, вона е, досить андеграундна і є натхнення з європейських канонів електронної музики, там Британії, Німеччини, Нідерландів та, та Франції. Взагалі, що, власне, слухаєш і що можеш порекомендувати?
Ой, я не люблю насправді на це питання відповідати, бо е, мій плейліст, він дуже, чесно, він трошечки дурний, бо там від Рамштайну до якоїсь лірики.
<laughs>
Дивись, е, особисто, особисто, особисто е, я не буду називати там себе меломаном або ще щось таке, ні, в мене є прив'язка, ось я якраз люблю, е, по-перше, завжди те, що я слухаю в плейлісті, я знаю, як це виглядає.
Чудово. В ме-, в мене такий же. <laughs>
І якщо я щось слухаю, отже, мене це зачепило в лайві, отже, мене зачепив е, персонаж, який на сцені, е, там соліст або гурт. І якщо мене це чіпляє в комплексі, це може запасти мені в душу. Тому е, там дуже багато від The Blaze до De Staat, е, е, потім якась лірика, звичайно, наша українська теж. Я дуже люблю і Даху Браху, і, звичайно, в мене цього багато в плейлісті. Тому в мене він дуже різнобарвний і якраз і так само, і чим ми хочемо не те, що зачепити, а показати, що воно в комплексі може дати дуже крутий ефект, коли ти не просто, типу, ну, прикольна пісня, клас, але це е, розшаровується, знаєш, я хочу цілісний результат і потреб, вживаю я також е, такий самий цілісний е, продукт в музиці, і він може бути дуже різним.
О, дякую. Е, взагалі хотілося б трішки поговорити, е, про тебе, тому що ми, коли готувалися до інтерв'ю, е, вивчали взагалі, чим ти займаєшся, і ми були приємно вражені і здивовані. Е, взагалі, е, ти як людина, яка вміє мотивувати людей на зміни завдяки своєму роду діяльності і активній громадській позиції, що би, е, порадила починаючим виконавцям, які потребують певного такого поштовху у перших кроках своєї взагалі музичної кар'єри?
Е, я можу привести в приклад, е, мою історію. Е, я сама з музичної сім'ї. У мене мама вчитель музики і піаністка дуже крута, вона прям... І батько в мене також, е, мультиінструменталіст, і я співаю з трьох років. І це круто, це крута історія, проте ця історія, е, як і всіх музикантів, можливо, мене загнала в такі рамки, коли ти, е, співаєш і ти там хочеш виконати ідеально, бо є, типу, правила ідеального, там, взяти звук, подати, є рамки, є якісь правила, є рамки. Коли, е, я працювала в Китаї співачкою два роки, я, ну, я співала все своє життя, і саме коли я попала в OY Sound System, е, це для мене був перший проєкт, е, творчості з моєї, бо то було просто, типу, знаєш, як вокалістка, а це вже творчість, це вже співачка, це вже інше. І тоді я пам'ятаю той вечір, коли, е, мене, е, про-, запросили спробувати в групу. Е, ми тоді записували, е, пісню Gangsters of Peace, і там була, типу, партія жіноча, ну, от я її, типу, як виконувала, і в якийсь момент Марко мені каже: Вік, ти не мусиш виконувати ідеально, ти, е, маєш відчувати, ти маєш творити. І ось це мені дало такий от момент, коли я просто зрозуміла, що немає ідеального, немає правильного, і це експериментально. Ти, якщо відчуваєш, ти можеш це все робити. Так, це страшно, але краще бути унікальним і творити, і топити за своє, ніж просто робити щось таке, як с-, е, схоже, там, що в тренді, бо це завжди якесь, знаєш, типу, е, як це сказати, ну, к-, е, коротше, о-, однакове, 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 але хтось унікальний, це завжди круто, тому не боятися, просто не боятися і пробувати. Можливо, не одразу, але буде ефект, буде результат, і от це відчуття, коли ти своє даєш, і воно не таке, як у всіх, це, ну, це безцінно.
Ой, дякую гарно. Е, я думаю, що наші глядачі обов'язково прислухаються до тебе, тому що е, ця порада, яка досить влучна, як на мене. Е, давай трішечки пограємо, Е, розслабимось.
Давай. Тривога закінчилась.
А, чудово! <laughs> Так, я дивлюся, чи в мене також закінчилося, <laughs> тому що ми, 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 ми...
Клас. Все, тепер граємо, можна.
Так, <laughs> все, спокійно можна грати. Е, в нас є е, декілька композицій, е, їх чотири.
Ага.
Е, тобі потрібно відгадати, якою мовою вони звучать. Всі композиції із, так, всі композиції із Євробачення, так що <laughs> е, все гаразд.
Вау. Ой. Вони якось, е, звук якось змінений, чи що?
Отже,
Чи, чи ні, чи просто?
ні, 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 абсолютно.
Ну ладно, я, я вже готуюсь до найгіршого.
<laughs> Ні, ні, ні. <laughs> Все гаразд. Це, звичайно, композиції з Євробачення. Моя колега буде включати.
Так.
Тобі потрібно сказати, якою мовою, і якщо знаєш Яка країна це, або трішечки про цього виконавця взагалі було би круто.
Добре.
Так, так, е, отже.
Roní, tam niekde v diaľke náš zvon zvoní. Keď má ma to bolieť, tak nech ma bolí.
Там написано.
Raz sa to stratí do Čiernej hory. Na tráve ležím a snívam, oči tížko plačú. V tom vánku, čo ma kolíše, keď je
Так, е, дуже щось, е, зрозуміле, або не знаю, Румунія, Молдова, мо- е, щось таке, Словенія, можливо, Словенія.
<laughs> Близько, близько. <chuckles> Е, так, це була Словенія, словацька мова.
Ну, не Польща точно.
<laughs> Бачиш, як круто.
Клас! Супер. До речі, я не пам'ятаю цю пісню.
Е, дві тисячі десятий рік. <chuckles> Так.
А, ну, <chuckles>
<chuckles> Отже, е, рухаємо, рухаємось далі.
далі. Next.
Це
Ну, щось, звісно, схоже на Францію, на французьку, але не думаю, що це вона. Ні, це не вона. Щось таке там були якісь, е, ці «Р», але, блін, ні, оце мінус, мінус, пас.
<chuckles> Е, це минулорічна представниця із Литви, тому це литовська мова.
О,
<chuckles> Добре.
цікаво, цікаво.
Цікаво. Е, ти вже трішечки забігла наперед. Слухаємо.
Ну, це Франція. <chuckles>
<laughs> А мова?
Ну, французька, французька. Ну, я так думаю. Але я можу помилятися. Ну так, я, я кажу Франція, я кажу французька.
Так, е, правильно, це були представники Франції, також е, минулорічні, але мова не французька.
Блін, а яка ж?
<chuckles> Це бретонська мова. Так, так, минулорічні представники.
І я така, знаєш, Google, Google, е, I have some questions, can I...
<laughs> Так, минулорічні представники Франції взагалі здивували, тому що це е, вперше цією мовою виконувалась пісня на, на Євробаченні.
Це діалект якийсь чи що це? Я не, я не шарю просто.
Так, е, це їхня місцева, це їхня місцева мова.
Круто. Круто.
Так.
Круто.
Так. Е, ну і остання четверта композиція. Марго. <chuckles>
Ну, це, звісно, татарська мова, це Джамалочка наша улюблена, дуже люблю її, страшно люблю.
Боже.
Так, вірно, це була кримсько-татарська мова. Правильно, молодець. Взагалі, е, мені подобається, що багато ти вга-, не, не те, що вгадала, знала навіть. <laughs>
Ні, насправді це просто якісь, е, і, е, ну, на слух, мабуть, сприймається, ти трошки щось намагаєшся зрозуміти, якісь ці, е, фішки, фішки кожної мови.
Так.
Мені цікаво, а нас теж, коли нас слухають, думають, блін, що це за прекрасна мова така про фішку.
Так. А, а ти, е, взагалі слідкувала, можливо, за реакціями єврофанів і, і так далі?
Е, так, трошки мені скидували. Я насправді, е, скажу чесно, я не дуже, я стараюсь не погружатися в цю історію, тому що, е, я така людина емоційна дуже, і я б не сказала, і, і нестабільна, <laughs> як всі ми зараз. От, і я, типу, дуже бережу себе в тому плані, що я бережу цю енергію для того, щоб видати це на сцені, але те, що мені скидають, мені прям дуже приємно, бо це, е, всі кажуть одне й те саме, це щось інше, це щось ризикове, це щось таке, типу, такого не було. І це, в принципі, те, що ми і хотіли, тому що, блін, да, і не страшно, і давайте, чому ні? Бо це, знаєш, такий як, е, маніфест усіх виконавців нових.
Так, і я хотів сказати від себе, е, якщо би ти раптом сказала, що ти реакції не бачила, то я б хотів сказати просто таку коротеньку фразу, що ви на вірному шляху. <laughs>
Ой, клас, дуже приємно, правда, чесно, прям, е, відчуваю, що в вір-, вірний час, е, все, все, все працює, все робить.
Да. О. О, дякую. Е, взагалі, от про, е, реакції, про, е, виконавців також би хотів трішечки поговорити. Е, які взагалі, е, у вас, як гурту, в тебе особисто стосунки з українськими відомими етновиконавцями? І чи є контакти, чи є певне перетинання інтересів, якісь спільні колаборації, рухи або інші проєкти?
Ну, звичайно ж, це Даха Браха, ну, звичайно ж, це ж, е, це ж любов, це взагалі супер сімей-, сімейна історія, і, е, я їх обожнюю в усіх аспектах, у артистичних, у вокальних, у музичних і в, е, в, в людських. Е, звичайно ж, ми перетинаємось, е, вони нас дуже підтримують, е, це, це приємно, це круто. Е, але, е, к-, якісь там колаби і щось таке, то цього давно не було, тому що, як ми вже казали в багатьох інтерв'ю, що у нас була дійсно пауза, і ми трошки, е, займалися не те, щоб не тим, займалися трошки іншим, а це робили все, все в стіл, все, все робилось в стіл і чекало на свій вихід. І ось він. <laughs>
<laughs> Дякую. А, а взагалі, чи, е, слідкуєш і слідкуєте ви як гурт з виконавцями, які представляли етніку?
Так, трошки зв'язок.
Так.
Так, а ну ще раз. Чи слідкую я за виконавцями, які пре-, представляють етніку?
Ага, добре. Я, я це, я, я, я почну спочатку.
Ага.
Е, чи слідкуєш ти, е, або ви як гурт за виконавцями, які представляли етніку на Євробаченні? Можливо, є пісні та виконавці, які вам сподобались? Е, взагалі можна не, не просто етніку, а виступ, який вам на Євробаченні дуже подобається.
Е, я люблю Євробачення. Я люблю Євробачення за шоу і за відкриття. За від-, за, за відкриття. Для мене це завжди в кожному Євробаченні, в кожному буде хтось, хто не такий, як всі. І це круто. Я, е, мій земляк, е, Андрій Данилко, е, розірвав, я не пам'ятаю, який це був рік, але він розірвав просто, ну, це не була супервокально сильна пісня, це не була пісня з глибоким сенсом.
дві тисячі сьомий.
Це був просто, ну, підпал. Це був просто підпал, на який ти дивишся і думаєш, боже, я, мені просто подобається.
<laughs>
І ось я, е, ну, за це я люблю Євробачення. Е, наших, е, дуже люблю. Е, Джамала, це для мене прям топ-топ, е, суто вокальна історія. Ось ця, мені здається, не здається, я відчуваю, що, е, чимось зараз наша пісня схожа з цією піснею із, е, ця, і, суто емоційно. Е, потім що ще? Go_A, просто це теж, це теж, ну, я ж кажу, мені подобається те, що не схоже. Go_A це був топ, і коли тоді ще всі казали, ну, блін, це щось дивне, я з першого, з перших там її нот, я дивлюся на неї, я думаю, блін, вона, вона просто супер крута, вона, ну, енергетично, магнетично, вокально, все, все склалося. Е, Данилко, ну, як же ж не згадати. Якщо якісь закордонні історії, е, в мене є в плейлісті декілька пісень, але я, блін, я, от я можу наспівати і там щось таке, а, е, аркад трек оцей, там, де хлопець, е, на фортепіано в центрі грав, теж дуже цікава історія, бо це було дуже просто і дуже круто, от просто от, чи-, чи-, від душі. Е, багато в мене є таких історій, просто зараз не згадаю, але українські, звичайно, я згадую в першу чергу.
<laughs> Круто, дякую тобі. І, е, напевне, фінальне питання.
Давай.
Е, взагалі, е, наскільки важливий вплив от саме української етніки на сучасну по-, е, поп-музику і сучасні реалії?
Що ти маєш на увазі вплив?
Е, як музика може впливати на те, що нас оточує?
Ой, е, музика, е, це взагалі інструмент, який, е, може міняти, підсилювати, з-, е, заспокоювати. Музика це, е, це, е, якщо говорити вже там прям, е, кардинально, то там на мозок є вплив, коли ти можеш просто погрузитися і відключитися від цих якихось там проблем, ти відключаєшся, це перезагрузка така.
І насправді те, що дуже багато років у нас все одно звучала російська музика, то і нам чомусь здавалося, ну, мені ні, але, ну, деяким здавалося, що це там крутіше і там вони більш прогресивні, ні. І це, е, все-таки давало, знаєш, була якась така піліна, е, музики, яка заполонила, і ось всі нові виконавці, які інші, вони там трошки билися-билися і просто заглухали. І зараз той момент, коли якраз етнікою, але технологічною сучасною, в прояві новому, можна взагалі змінити і підсилити нашу ментальну силу, ось цю любов до країни. Тому музика дуже впливає, це прямо одне з... І те, що зараз відбувається, це максимально круто, прям щаслива в усіх взагалі проявах, не тільки там про себе, а взагалі я слухаю, що української музики стає більше, і вона настільки крута, що ми можемо показати всьому світу, що у нас, блін, такі, такі самородки, що просто немає сил.
Е, Дякую, Вікторія. Особисто від себе дякую. Дякую від нашої е, фан-спільноти і від всіх єврофанів за те, що ви подавалися в першу чергу е, цього року, про те, що ви нам відкрилися, ми про вас дізналися. Ви дуже круті, позитивні, з вами надзвичайно легко у, у спілкуванні.
О, клас.
Ваша музика відкрилася для багатьох, особисто для мене. Зараз не лише «Ой, тужу» в мене в плейлисті, я, я не тільки «Ой, тужу» слухаю в машині.
Клас!
<laughs> Тому особисто від себе і від всієї нашої фан-спільноти дякую вам. Ви круті.
Клас! Дуже вам дякую.
<laughs> Успіху вам!
Дякую, все, гарного дня, е, без тривог.